Обираєте авточохли? Є декілька типових помилок, яких краще уникнути. Розкажемо, як зробити вибір вдало. Універсальні чохли не дорівнюють ідеальна посадка. Вони сповзають, швидко зношуються і збираються в складки. Найкращий варіант – це модельні авточохли, які точно повторюють форму сидіння. Дешеві матеріали – це короткий термін служби. Вони швидко рвуться, розтягуються і електризуються, і цим притягують пил. Обирайте якісні матеріали – екошкіру, антару або автотканину, які є довговічними і практичними. Чохли мають не тільки гарно виглядати, а й бути функціональними. Підбирайте під свій спосіб використання авто. Перетяжка салону коштує дорого, а якісні модельні авточохли дають такий самий результат без зайвих витрат. Авточохли від ProSalon виглядають як перетяжка і коштують значно дешевше. Не витрачайте час і гроші даремно. Обирайте авточохли, які поєднують стиль, довговічність та якість. Замовляйте у ProSalon, і ваше авто буде виглядати як нове.